В Олександрійському геріатричному будинку запрацював кінозал. Нещодавно, спілкуючись з очільницею закладу, оговорювали проблемні питання, серед яких ремонти та відсутність інтернету. І ці питання поступово вирішуються.
На жаль, проблема ремонтів залишається проблемою, і ми з розумінням ставимося до того, що ну, відсутні можливості вирішити ці питання в тому ключі, який би нам хотілося. Але не залишаємо, не опускаємо рук і не залишаємо ці питання на самотьок. Власними силами може, робимо те, що можемо. А проблема з забезпеченням пансіонату інтернетом, дротовим інтернетом, нами успішно вирішена. Ми знайшли провайдера, який провів дротовий інтернет. Ми поставили два роутера, у нас є дві Wi-Fi зони. Ми плануємо розширяти ці зони для того, щоб охопити всі корпуси.
Наявність інтернету дозволила урізноманітнити дозвілля. В закладі облаштували кінозал, з обладнанням допомогла народна депутатка.
Завдяки тому, що маю власні партнерські відносини з жіночими громадськими організаціями, зокрема, мені дуже допомагає Оксана Гуйда із Кременчука. Вона працює як в місті Олександрія, так і з нашим закладом, зокрема. Ми вийшли в межах роботи в одній із програм, вийшли на контакт з народною депутаткою Кірою Рудик, яка навіть не перебуваючи в закладі, просто почувши про заклад, про тих людей, які в ньому знаходяться, про ті новаторства, які ми намагаємося впровадити, протягом двох тижнів нам було поставлено повністю все обладнання для проведення кінопоказів і закуплений двохметровий білий красивий новий екран.
Що показувати, вирішують разом з підопічними. В пріоритеті розважальні фільми, але заплановано також перегляд документальних фільмів з подальшим обговоренням.
А є майданчик Докудей точка ю а, там є документальне кіно, яке ми можемо подивитись з ними і поговорити, і обговорити, і приміряти щось на себе. Я передивилась майданчик, там піднімаються важливі теми, питання соціального забезпечення в різних країнах, як воно там відбувається. Тобто є з чим працювати і, в принципі, не лише задля розваг, а й привнесення в їх перебування тут чогось нового. Тим більше у нас є внутрішньо переміщені особи. Їх треба імплементувати до е, проживання на нашій території. Тому я думаю, що буду звертатись до молодіжного простору, е, щоб не всі можуть подорожувати містом в, в силу обмежених можливостей. Але сьогодні існують технічні можливості зняти такий е, фільм для того, щоб люди занурились і пройшлись нібито по вулицям нашого міста, почули про е, певні перлини нашого міста, не виходячи з е, кінозалу нашого пансіонату.
Є підтримка від депутатського корпусу щодо тренінгового навчання колективу закладу.
Поміж тим, у нас є ще партнери. До нас також в межах громадського проєкту завітала народна депутатка Савсун Інна і пройшлась по закладу, подивилась наш заклад. І завдяки цій зустрічі ми зараз вийшли на обговорення з представником Міністерства соціальної політики. Нам запропоновано вивчити новітні форми існува... подальшого існування таких закладів.
Щодо дозвілля, планують облаштувати літній майданчик з альтанками, закупити тенісний стіл, поділилася Олена Богоявленська.